Близько 12 років Україна живе у війні, а останні 3 роки ворог усіма силами намагається знищити нашу волю та державу, та йому не вдається. Кожного дня територіальну цілісність нашої держави продовжують захищати військові, рятувальники, лікарі та волонтери. Щорічно, 23 травня, українці вшановують героїв, які наближають перемогу нашої батьківщини.
Як же ж не вшанувати і тих, що є зараз, стоять. От який сьогодні ранок був важкий. Це ж хтось за нас попіклувався, щоб ми могли пройтись, прийти, вшанувати і не забувати, бо якою ціною.
Хтось встає, віддає шану, а хтось, я не знаю, ніби в іншому світі живе і вже котрий рік, і я не знаю, як це ще донести.
Реагують, да. І здається,
І завдяки ось саме цим людям, да, вони можуть спокійно вийти на вулицю, поїсти, попити, погратися з дітьми.
До цієї дати у Житомирі громадяни вшанували пам'ять кожного, хто захищав та продовжує захищати нашу державу від російської агресії.
Запрошую вас, дорогі батьки, дружини, діти, рідні і близькі.
Кількість героїв, що віддають своє життя, захищаючи Україну, з кожним днем зростає. В день, коли згадують тих, хто стояв та продовжує стояти на фронті, у місті відкрили 12-й стенд на Алеї Слави, де кожне ім'я – історія мужності та незламності українців.
Ми сьогодні, на жаль, відкрили черговий стенд, і 720 героїв вже з Житомира загинули на війні. В День героїв ми повинні, зобов'язані вшановувати всіх хлопців і дівчат, пам'ятати всіх, хто загинув, і, безумовно, допомагати всім, хто зараз захищає нас для того, щоб ми могли жити, працювати в мирному, відносно мирному Житомирі.